Усім привіт! Ви на каналі Polina Tarology і будемо дивитися таро-прогноз для риб на січень двадцять п'ятого вже року. Да, тобто у нас починається новий рік, і я всім бажаю, щоб він був класним, і щоб він був кращим, ніж попередній, і щоб він нам давав більше енергії, позитивних е, новин, да, і результатів. Почнемо ми з колоди від близької сонця «Незалежні». І давайте тут глянемо, що очікує риб, да, основні події для риб в е, січні. Да, основні події для риб в січні. Покажіть, будь ласка. Так, перегорнута смерть, сімка жезлів і королева мечів. Пум-пум-пум-пум. Про що смерть перегорнута? Паж води. У вас тут взагалі, е, ну, що відбувається? Перегорнута смерть. Да? Е, пряма смерть – це коли ми щось відпустили, все, пішли і забули. Да? Тобто, е, ну, пройшли якийсь етап, наприклад, працювали на одній роботі, звільнились, це смерть, пішли на іншу роботу. Да? Або там були в одних стосунках, розійшлись, тому що не подобалось, все ж там немає розвитку, вийшли з цих стосунків, пішли далі. В перегорнутому значенні ми тягнемо. А може ще краще буде, а може то, а може сьо, а може туди-сюди. І ще таке оточення, сіми, ну, сьомий дім, партнерство, явно щось з партнерством тягнеться важке. Да? І ми тут бачимо паж кубків, ну сподівання, ну можливо, ну можливо якось буде. Паж води така ілюзія, такі дитячі фантазії. Можливо, з дітьми щось пов'язано, до речі. Да? Тобто, можливо, ви там щось з дітьми думаєте. Але, в принципі, нам говорять, ну це така от ілюзія, ти такий наївний, якщо ти тримаєш це ще в голові, да, або наївна. Ем, тому, типу, відпускай, рухайся далі, ти собі не, ти собі сама не даєш, да, якогось простору. От, сімка жезлів. Е, ну, і тут я б разом брала, да, королева мечів, сімка жезлів – це сьомий дім. Тобто у вас будуть питання саме партнерства, як налагоджувати партнерство, наприклад, в роботі, да, з ким ви працюєте, як працюєте, подобається, не подобається. Да. Також е, особисте життя. Да. Ну, якщо брати робоче, то тут, в принципі, непогані карти. Ви відстоюєте себе, ви показуєте себе, можливо, як королева мечова, або ви з такою королевою мечовою, ну, зіштовхуєтесь, да, і ви відстоюєте себе, працюєте над стосунками. Тобто це такі холодні робочі е, стосунки нормальні, де поважають кордони. Якщо брати стосунки, то тут холодно, тут агресивно, кожен сам за себе, кожен щось хоче довести. Да? І тут, ну, особливо королева мечова, вона така, ну, вона дуже педантична, знаєте, типа, от, от в цьому аспекті. Хоча вона непоганий партнер. Вона тебе поважає, вона не лізить, да? Вот. Але відчувається якась напруга. Відчувається. Особливо зі смертю просто перегорнутою. Тобто явно щось ви тут... Можливо, знаєте, не все так погано, тут просто йде по е, стосункам, що ви будете щось вирішувати. От і все в партнерстві. У кожного своя думка, і ви це вирішуєте. Да? Можливо, не завжди будете сходитись в направленнях. Так, наступна колода Далі Таро. Давайте тут подивимось. Да? Основні події, які будуть у риб в січні. Риби, січень. Основні події. Знову королева мечова випадає. Так, перегорнутий імператор. Угу. І перегорн... Так, так, так. Да, перегорнутий туз пентаклів. Чому перегорнутий імператор? Через що? Чому проблема? Імператриця. Да? Тобто нас, нас тут повертають до того, що у вас основна тема місяця – це стосунки. Тобто перегорнутий імператор і перегорнута імператриця. Або ще може бути по таким картам незакриті базові потреби, в принципі, або проблеми з батьками, мама, папа. Але тут у нас ще випадає е, королева мечова і туз пентаклів – це лінія першого сьомого дому, це партнерство. Тому я думаю, що все ж таки нас е, тягнуть до того, що, подивися, партнерство щось не закрите повністю. Імператор перегорнутий, да, е, ви, наприклад, якщо ви чоловік, то ви не відчуваєте, наприклад, опори, не хочете чогось, ну, коротше, немає у вас якоїсь впевненості, да, через свою там дівчину, дружину. Якщо ви жінка, то ви не відчуваєте опори на свого чоловіка. Да, тобто, можливо, він не хоче брати на себе якусь відповідальність за щось, вас це теж бентежить. Да? Тобто нам показують реально тут ситуацію, де е, чоловік з жінкою, імператор з імператрицею не можуть знайти спільної мови. Да? Тобто вони виясняють стосунки. І у них тут королева мечова, да? Знову ж таки, напевно, ви як дівчина, да, напевно, більше агресивна, да, або більш ясна, або більш така холодна і е, така от прям прямолінійна. Хоча риби, вам це зовсім не, типа, не свойственно. Ви кубкові. Ну, яка королева мечова? Можливо, це хтось в вашому оточенні, можливо, мама впливає, да? А можливо, дійсно ваш партнер такий по королеві мечовій, такий строгий, суровий, а вам хочеться щось попроще, полегше. Плюс туз пентаклів. В принципі, непродумані якісь партнерства, навіть ні, непродумані починання. Да? Тобто не вкладайте в цьому місяці кошти кудись. Або, якщо будете вкладати, думайте, що буде, якщо не вигорить, якщо так не вийде, як ви задумували і так далі. Да? Тому що це не дуже класні вклади, або гроші просто елементарно не повернуться. Вот. Е, окей, далі. Наступна колода, сімдесят вісім дверей. Давайте тут подивимося. Робота, кар'єра, ре- реалізація, гроші для риб. Робота, кар'єра, реалізація, гроші для риб на січень двадцять п'ятого. Так, паж пентаклів, прекрасно, паж пентаклів. Угу. Е, туз води і трійка пентаклів. Угу. Про що туз води перегорнутий? Так, паж пентаклів. Е, закриваємо свої базові потреби тільки для себе, да, працюємо, якби все влаштовує. Тут все, так знаєте, скромненько, но очень миленько. Е, паж пентаклів, він такий, е, ну, працьовитий. Да? Тобто, можливо, воно говорить про нові проекти, нові починання, але, як я вам сказала, по тузу пентаклів думайте обережно, як починати. Тому що тут, знову ж таки, туз кубковий з дев'яткою мечовою, да, теж туз кубковий – це починання. Тобто, можливо, буде якесь починання, яке вас не супер буде радувати, або воно вас не надихає по цим картам, або ви засмучені через щось, да, що там буде на цьому проєкті. От. Але, в принципі, закриті потреби, все виходить, все класно, робота є. Да? І трійка пентаклів нам говорить те саме. Да? Ви будете з кимось в групі працювати, якийсь нетворкінг, брейнштормінг і все таке, да, коли ми працюємо, напрацьовуємо досвід, у кожного своя функція, кожен там, да, розподіл цього всього йде. Або, наприклад, якщо ви працюєте з клієнтами, будуть приходити клієнти, да, от будуть якісь замовлення робитися і так далі. В принципі, такого нічого, але оця, оце, я ж кажу, перегорнутий туз води, В принципі, прекрасна карта, якщо вона пряма. Да? Тут нове починання, радість, любов. А в перегорнутому занадто все емоційно, занадто все чутливо, занадто все якось стрьомненько, да? І ви от як в клітці закриваєтесь, вам ну, якось некомфортно. Да? Що робити? Що робити? Імператриця, розум, перегорнута, розуміти, які саме моменти не закриваються, що саме не подобається, і йти це вирішувати. Та, тому що це важливо для вас. Так, наступна колода Ethereal Vision Tarot. Така вона. І давайте на ній подивимось особисте життя. Да? Риби, особисте життя на січень. Покажіть, будь ласка, карти. Яке буде особисте життя у риб, у яких є партнер. Так, у нас колесо фортуни перегорнуте. Боже, відсвічує капець. Воно ще й таке з золотим оцим відтінком. І риби, у яких немає партнера. Що у вас буде? Переко... Закохані перегорнуті. Чому перегорнуте колесо фортуни? Чому перегорнуте закохані? Угу. Так, значить, колесо фортуни перегорнуто з дев'яткою пентаклієвою. Да? Тобто, скоріш за все, у риб, у яких є партнерство, так, трошки переведу. Скоріш за все, у риб, у яких є партнерство, у вас е, будуть якісь повторюватися моменти, які були вже в вашій парі, пов'язані із вашим добробутом, пов'язані з вашими грошима. От, бачите? Тобто колесо фортуни – це цикл, а дев'ятка пентаклів – це добробут, це комфорт, це гроші, це заробіток, це оточення. Коли воно все перегорнуто, по-перше, дуже сильно пара зациклюється на матеріальному, і це створює якусь таку петлю, із якої ви не можете вибратись. Да? Тобто, що вам робити тут? Перегорнута поміркованість, тобто входити в цей конфлікт, розбиратися, думати способи, як зробити це збалансовано, як зробити це комфортно, да, і розуміти, що ви проходите деяку таку трансформацію вашої пари. Далі, закохані, перегорнуті і жрець перегорнутий для тих, у кого немає партнерства. Воно тут може бути, просто воно якесь криве. Да? Закохані, перегорнуті – це е, якісь, не, ну, знаєте, це якісь такі підліткові Історії, де от прям занадто всього. Там тільки познайомились, я тебе вже люблю, там. <laughs> Ну і все таке, знаєте, то есть воно якесь несерйозне. Дуже романтичне щось, але нереалістичне. Вот. І нам про це говорять, що, типу, дум... не думаєш головою, якби <laughs> зовсім. Але чи може бути ймовірність того, що з кимось зустрінетесь? Так, звичайно, може бути. Просто це, напевно, ненадовго. Вот, отак от. Так, і остання колода, нова для мене, це Таро під дубом. І давайте глянемо для вас пораду риби на цей місяць. Порада для риб на січень. Ой, відлюдник, клас. Клас, вам карту дістала. Значить, відлюдник – це карта, коли людині кажуть: слухай себе. Ну, щас. У вас тут немає, так. Думала, жриця є. Слухай себе, прислухайся до себе, будь більше наодинці, будь більше із собою і йди за своїм світлом, іди за своєю зіркою, мовно, да, яка тут намальована, іди за своїм ліхтаричком, іди от те, що всередині сидить. Слухай себе і йди за цим. Це твоє призначення. Якщо ти вважаєш, що тобі треба там звільнятись, вийти з цих стосунків, поміняти позицію, там, не знаю, змінити імідж, схуднути, підняти вагу, я не знаю, завести кота чи собаку. Значить, роби це, значить, так треба. Ти і так відчуваєш. Да? Тобто прислухайся до себе. Якщо ти вважаєш щось і це не популярно, то ну і пофіг. Да? Тобто все одно. Іди за цим, за тим, що ти вважаєш для себе важливим. Ось так. І це буде правильно для тебе конкретно. На цьому буду завершувати, риби. Також хотіла сказати, якщо вам потрібна консультація по таро, або ви хочете взагалі вивчити світ таро, поглибити ці знання, йти в глибину, я вас запрошую до себе на сторінку в Інстаграмі, посилання під відео, да, можете там все почитати або написати мені, я завжди там відповідаю. Всім бажаю прекрасного січня і всім пока!